Дар'я покинула рідне місто на Донеччині після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення. Спочатку переїхала до Шепетівки на Хмельниччину, де нещодавно відкрили нову швейну фабрику українського бренду «GOLDI». Дівчина пішла працювати касиркою в магазин одягу.
Ну, я приїхала до Шепетівки і почала одразу шукати роботу. А, ну, роботи як такої не було, але у центрі зайнятості нам сказали, що відкривається GOLDI, і я пішла туди на касира.
Та касиркою в Шепетівці працювати довелося недовго, розповідає Дар'я, адже їй запропонували підвищення.
Потім запропонували мені посаду менеджер з продажу тканини. От, я, ну, якось було страшно, бо я не знала, як це робити, як працювати в цьому.
Тож так дівчина потрапила в Рівне, де отримала новий досвід та знайомства. Саме тому вона хоче і надалі розвиватися в цій сфері та працювати в GOLDI.
Добрий день, компанія «Тестиль». Бажаєте замовити тканину? Так, в наявності є інтерлок та тринитка на флісі.
Нова робота із гідною зарплатнею та офіційним працевлаштуванням – це не єдине, що отримала Дар'я Житкова в GOLDI. Окрім цього, для переселенців та людей з інших міст пропонують безкоштовне житло в сучасному гуртожитку. Загалом він розрахований на більше ста місць. У кожній кімнаті є своя кухня та санвузол, а сам гуртожиток розташований поруч із виробництвом. Тут дівчина живе разом з мамою, яка теж працює в компанії.
Гуртожиток дуже гарний, і я всім це говорю, тому що, ну, дійсно, тут як тризірковий отель <laughs> для мене. Дуже гарний гуртожиток, дуже гарні умови для життя. Гарні сусіди, всі якось вживаємось. От. Тому я задоволена гуртожитком.
Дар'я додає, була приємно вражена умовами, які їй запропонували в компанії «GOLDI». Так само задоволений і столяр Олександр із Маріуполя. Розповідає, роботу пропонували в різних компаніях та обрав він саме «GOLDI».
Зарплата мене влаштовувала. І це саме головне для нас. Ну, щоб зарплата, бо ми ж тут якби приїхали, як кажуть, ні кола, ні двора. Ну, що якось треба ж мешкати, бо ми ж не можемо в родичах сидіти на, ну, на плечах і все таке.
У рідному Маріуполі чоловік працював в меблевому цеху «Азовсталі», а також займався реставрацією меблів. Тож тепер у Рівному він знову займається улюбленою справою – меблями. Зараз майструє полиці, тумби та каси для магазинів «GOLDI». Нині «GOLDI» надає робочі місця для більше трьох десятків переселенців. Серед них і Аліна Федіна із Луганської області. Жінка розповідає, усе для неї здавалося новим, та колеги підказали та навчили.
Спочатку йшла на чистку джинсів, а потім поставили сюди.
Якщо тут е, куртки закінчаться, буду прасувати.
Тож тепер Аліна Федіна має роботу в новому місті та може забезпечувати свою родину, яка вимушено покинула дім. GOLDI завжди має актуальні вакансії для внутрішньо переміщених осіб, яких готові працевлаштувати офіційно, навчити всьому необхідному та забезпечити житлом.